Вот у него носик, ушки. Ну, в общем-то, похож.
Марина хвалиться першими кадрами свого сина. Знімки УЗД на 8-му тижні вагітності. Зараз хлопчику 5 років. Але мама і досі часто пригадує, як мріяла про дитину і майже 2 роки чекала вагітності.
Я точно помню, что это было в марте. Вот, это как раз середина марта, конечно, заветные <laughs> две полоски. Сдавали кровь, сдавали, ну, это все, медосмотр обязательно это было. У нас была цель, мы хотим здорового ребенка.
Здоров'я дитини часто залежить від стану та способу життя майбутніх батьків, тож до вагітності слід готуватися заздалегідь. І не лише жінкам, а й їхнім чоловікам. І передусім пройти медобстеження.
Необходимо сдать анализы на инфекции, передающиеся половым путем. Это токсоплазмоз, цитомегаловирус, хламидиоз и вирус простого герпеса. При необходимости необходимо исследовать гормональный баланс, группу и резус-фактор, посетить профильных специалистов и УЗИ-диагностика.
Якщо плануєте вагітність, киньте курити та за можливості уникайте вживання алкоголю. Це може позначитися на вазі немовля та розвитку серцевих хвороб. Не зловживайте кавою та уникайте контакту із хімічними речовинами, зокрема хлором. Стежте за вагою тіла. Дослідження твердять, навіть 10% зайвої ваги зменшують шанси жінки на зачаття, але не сприяє вагітності і надмірна худорлявість. Більше рухайтеся та робіть вправи для зміцнення м'язів. Пийте більше рідини та надавайте перевагу продуктам, що містять фолієву кислоту, а саме зелень, капусту, спаржу та цитрусові. І уникайте стресів. Лише у спокійному стані можна зачати здорову дитину.
І у нас в гостях Наталія Сіліна, лікар-гінеколог, кандидат медичних наук. Доброго ранку.
Я одразу хотів би посперечатися з останньою думкою в сюжеті, що зачати дитину можна тільки в спокійному стані. По факту, сам момент зачаття не дуже спокійний, як на мене.
<laughs> Сам неспокійний.
Тому це, в принципі, все, що хотів сказати по цій темі. Далі ви, дівчата, продовжуйте.
Тут, власне, за скільки треба розпочати планування дитини і взагалі, чи наскільки це необхідно зараз?
Доброго ранку. Необхідно розуміти, що консультування напередодні вагітності мінімум за 3 місяці – це запорука народження здорової дитини в родині. Тому, якщо пара вирішила, да, що вони хочуть мати дитинку і мати здорову дитинку, то необхідно прийти до лікаря-гінеколога за 3-4 місяці, да, з певним планом обстеження.
Так.
Лікар виявить певні фактори ризику щодо даної пари, для того, щоб перебіг вагітності був фізіологічним.
Тобто 3-4 місяці це буде достатньо. Якщо виникнуть якісь проблеми, то вже доведеться більше місяців чекати. Ну, власне, яких лікарів необхідно відвідати обов'язково? І ми говоримо і для жінки спочатку, і потім для чоловіка.
По-перше, необхідно, щоб жінка поговорила зі своєю мамою, вияснила, як проходив перебіг вагітності у її мами, в бабусі, чи були проблеми в родині щодо невиношування, народження хворих діток в родині. І потім вже приходить до гінеколога. Гінеколог призначає обстеження щитовидної залози, обстеження щодо торч-інфекцій, це ті інфекції, токсоплазмоз, краснуха та цитомегаловірус, які можуть мати негативний вплив на дитинку. І дуже необхідно знати, що жінка має захисний антитіла в крові, тому що вони можуть вплоть до загибелі внутріутробної плоду викликати. І запитається щодо цукрового діабету в родині, підвищеного артеріального тиску.
Угу.
І потім вже дуже важливо.
Тобто, перепрошую, спадковість дуже важливе має значення. От, бабуся, прабабуся, мама, тобто це можуть таким чином виявити деякі ризики і її запобігти.
Так, так. Да. Так.
Від чого треба відмовитись жінці перед, ну, відповідно, під час планування вагітності?
Обов'язково треба виключити алкоголь та паління.
Це за скільки місяців до?
В принципі, для жінки,
Ну, це взагалі можна виключити, зрозуміло.
да, це мінімум за 3 місяці. Але я хочу чому наголосити, щоб не треба палити і пити жінці, тому що вона з внутріутробного періоду має яйцеклітинки, да, які закладені ще під час, коли вона була у матері внутрішньоутробно.
Угу.
І все має вплив. А у чоловіків їм достатньо за 3 місяці, тому що 3 місяці йде оновлення сперми, і чоловіку достатньо тільки 3 місяці.
А я перепрошую, а жінці за скільки?
З самого внутрішньоутробного періоду. Фактично на жінку все діє ліки, які вона приймала, негативні фактори там, впливу зовнішнього середовища.
Ну,
Воно впливає на все її життя і впливає на її яєчники. Там оновлення не йде.
Ну, тобто, якщо жінка курила рік тому, наприклад,
добре, ну чекайте, тобто якщо жінка палить, то що, їй не припиняти палити? Чи що? Ну палить вона вже, але тоді за скільки треба?
Потрібно, ні. Ну, мінімум за 3 місяці, мінімум.
мінімум, це мінімум.
Але взагалі, да, але взагалі потрібно, в принципі, жінки не палити.
А, теж 3...
І кальян теж.
І кальян також, от бачите, важлива інформація.
А чому кальян теж?
Так, він має такий ж негативний вплив, такий вміст.
Це також тютюн, по факту.
Тютюн, да.
Так, як готуватися чоловікам під час планування вагітності, окрім того, що відмовитись від куріння і алкоголю, про все це буквально за мить дізнаєтеся. Спілкуємося на тему планування вагітності. Наталія Сіліна, лікар-гінеколог в нашій студії, кандидат медичних наук. І зараз от давайте з чоловічої сторони планування вагітності, тому що ну, це половина цієї самої вагітності, як мінімум. Ви кажете, що повністю оновлення сперматозоїдів відбувається за 3 місяці, а взагалі зараз, я так розумію, що все одно чоловікам потрібно здати аналізи і, можливо, проходити якісь процедури для того, щоб, знову ж таки, сперматозоїди були більш здоровими, більше їх була кількість здорових, для того, щоб вагітність пройшла більш успішно. Розкажіть про це.
Крім того, що чоловікам необхідно теж припинити палити та пити алкоголь. Наголошую, що пиво – це дуже такий жіночий напій, повний жіночих естрогенів, і якраз викликають вони погіршення рухливості сперматозоїдів, їхньої якості, тому чоловікам це точно необхідно виключити.
Ага. Від пива категорично, зрозуміло.
Так. Відвідування бані, сауни теж, тому що це підвищена температура, вона теж пригнічує для чоловіка в першу чергу, так.
Це лише для жінки і для чоловіка також. Зрозуміло, сауни, бауні,
Тому
Тобто,
бауні, сауні, бауні відмовити.
ну, взагалі, я хочу сказати, чоловікам, які вирішили вже не, так сказати, війти в доросле життя, стати чоловіком, батьком, від сауни з пивом вже варто відмовлятися, виходить, що так.
так.
І не тільки як в анекдотах, а тому що фізичне здоров'я від цього залежить.
Так, фізичні навантаження варто зменшити, хто активно займається для жінок?
Ну, взагалі, якщо це професійний спорт, то треба зменшити.
Угу.
Але я хотіла наголосити, що необхідно як для чоловіка, так і для жінки почати прийом фолієвої кислоти 400 мікрограм мінімум за 3 місяці, бо це доведено попереджує розвиток дефектів нервової трубки у дитинки.
Угу.
І також необхідно збагатити свій раціон йод содержащими продуктами або приймати йод 200 мікрограм вранці обов'язково. Тобто ці дві такі речі, які доведено поліпшують прогнози щодо вагітності.
Так. Фолієва кислота обов'язково за 3 місяці.
І йод.
Ще стосовно фізичних навантажень, наприклад, прес, там хтось біжить по 8-10 кілометрів, якраз в цей час намагається зачати дитину.
Угу.
Варто відмовитися від таких навантажень?
Люда, буде складно, ну, по-перше, складно наздогнати жінку для того, щоб зачати дитину, якщо вона бігає по 10 кілометрів. Тому це тут питання знято.
Ну, в принципі, біг не є таким спортом, який вважається жіночий, це більш чоловічий спорт. Для жінки це йога.
Ну, у нас зараз дуже інтенсивно, у нас тут весь канал бігає, особливо жінок.
Так, да. Да.
От якраз, до речі, про весь канал. Ми вчора розмовляли, коли обговорювали цю тему, і обговорили, що багато з нашої компанії журналістів народилися серпень, вересень. Тобто, відповідно, ми зрозуміємо, що зачаті були у зимові місяці, якраз там Новий рік, січень місяць. Які найпопулярніші місяці? Можливо, є якісь більш вдалі, наприклад, взимку легше завагітніти, ніж улітку.
На новорічні свята, так? На Різдво.
Ну, новорічні свята просто займатися нічим після новорічних свят, тому люди вагітні. А, ну, можливо, є якась статистика з фізіологічної точки зору.
Ну, з фізіологічної точки зору немає, просто традиційно пари вагітніють у відпустці, тобто люди їдуть на відпочинок, відпускають всі свої думки в голові, да, і просто насолоджуються один одним, і на цьому фоні відбуваються гарні овуляції у жінки, і з відпустки дуже важливо, емоційне, да, щоб жінка була розслаблена, щоб вона не була концентрована на вагітності, а насолоджувалась життям, і тому воно все стається
Угу. Угу. Тобто психологічний стан дуже важливий.
Ой, до речі,
Ну, от ми зараз бачимо найпопулярніші місяці, коли в нас з'являються діти, тобто, в принципі, зимові, виходить, що так найпопулярніше, тому що холодно і всі гріються.
Всі
ну, от
Виходить, що так.
гріються, да.
дивіться, на думку світових учених, шляхом тривалих досліджень жінки, які завагітніли з червня по серпень, включно народжують здоровіших дітей, а от найнесприятливішим місяцем є травень, адже є ризик передчасних пологів.
Угу, навіть так.
Жінки, які вагітніють після літа, там, да, там жовтень, це місяці, які врожаїв, да, і жінка наситила свій організм свіжими фруктами, овочами, да, тобто вона повна мікроелементів, вітамінів, і тому
Угу. Вітаміни. Угу.
Ну от, до речі, цікаво, як світові зірки планують народження дітей.
вступає здоровою в вагітність.
Наприклад, Мадонна народила першу дитину у 38 років. Її довго шукала свого батька, народила дочку Лурдес від американця з колумбійським корінням Карлоса Леоне. Як запевняє оточення співачки, народити Мадонна хотіла і раніше, просто шукала здорового, сильного і мужнього, ну саме такого чоловіка, від якого хотіла народити. І байдуже, що в нього там гроші або слава, або ні, для Мадонни це було неважливо. Вона шукала саме такий образ для батька своєї дитини.
Ну так, ну.
Так, генетично, тобто, в принципі, як і для чоловіка, чому важлива ця фігура жіноча? Грудь, тоненька талія, це символ того, що гарний таз, да, тобто жінка завагітніє.
Угу.
Тоненька талія каже, що жінка зараз не вагітна, тобто всі ці такі речі <laughs> інстинктивно відчувають пари.
І буквально трьома словами, вага теж має значення. Є формули в інтернеті, за якими можна вирахувати, чи вам вистачає ваги для виношення дитини і зачаття, і якщо є надмірна, то теж її треба скинути, так?
Так. Угу. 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 Дуже важливо доведено, що саме маса тіла має бути нормалізована саме до початку вагітності.
Угу.
Тоді будуть найкращі результати.
От, це дуже важливо. Дякуємо гарно.
Дякуємо.
Нагадаю, що в нас в гостях була Наталія Сіліна, лікар-гінеколог, кандидат медичних наук. Ну а ми повернемося за мить. Вам дякую.